23 вересня 2023 року начальник структурного підрозділу Ізмаїльська станція екстреної медичної допомоги разом з керівництвом Незалежної профспілкової організації Центру ЕМД та МК Одеської області відвідали пункти постійного базування бригад ЕМД у селах Дмитрівка, Нові Трояни, Кубей та Болградську підстанцію ЕМД. Також візит відбувся на пункт постійного базування у селі Новосельське Ренійської підстанції та на Ізмаїльську станцію ЕМД. В ході візитів відбулося спілкування з робочими колективами, надані відповіді на нагальні питання працівників. Крім того, медикам були передані подарунки від профспілкової організації для покращення побутових умов праці на місцях роботи, а саме мікрохвильові печі, теплові конвектори, водяні насоси та кондиціонер.
Мы обслуживаем Дмитровку и ближайшие села. Новые Трояны, где совмещаем, Огородное, Александровку, ближайшие села. Дороги у нас, конечно, плохие, <laughs> не очень хорошие. Наше руководство, заведующий станции Измаильской Глеб Анатольевич и профсоюз нам подарили письменный стол, два стула. Спасибо большое за это. Работаем, помогаем людям, оказываем первую помощь, стараемся, всех то, что умеем, стараемся оказывать.
Також під час зустрічі на Ізмаїльській станції шляхом голосування члени НППО обрали свого профорганізатора, який представлятиме інтереси колективу у незалежній профспілці. Колективи Ізмаїльської станції та підстанції ЕМД подякували керівництву та незалежній профспілці за турботу, постійний та плідний діалог і прагнення швидко та ефективно вирішувати проблеми співробітників нашої екстреної служби.
Ми знаходимося на підстанції міста Болград. У нас працює три підстанції: це Болград, селище Кубей, селище Нові Трояни та селище Дмитрівка. Сьогодні до нас завітало керівництво. За подарунки дякуємо, дякуємо за розуміння, за те, що завітали до нас, не забувають нас. Ми зі своєї сторони обіцяємо виконувати, як і надалі, свої обов'язки, працювати, і ми всі разом.
Сьогодні ми з головою Незалежної профспілки навідались до наших пунктів базування Нові Трояни, Дмитрівка, Кубей, підстанції Болградської та ПББ Новосільське. Поспілкувалися з колективом, обговорили нагальні питання. Також Незалежна профспілка подарувала необхідні обладнання для побуту. З колективом ми обговорили нагальні питання, наші проблеми, проговорювали подальший наш розвиток, покращення роботи екстреної медицини в Ізмаїльському районі. Ми дуже вдячні нашій незалежній профспілці за допомогу, за нашу підтримку, за те, що ми можемо розраховувати на них. В цей час бригади екстреної медичної допомоги працюють, не дивлячись ні на що, та надають кваліфіковану медичну допомогу нашим пацієнтам. Все буде Україна!